Всім добрий день. Всіх вітаю з першим снігом. Вже почалася зима. Йдемо ми до Романа. Зараз покажемо вам лошичку. Сьогодні дев'ятий день, як ми били, як народилася лошичка у Романа від Панами. І зараз ми йдемо до нього парувати його кобилу. Детальніше зараз все вам покажемо. Так. Ми були вчора, кобила вроді стоїть. Були вчора з фараоном. Він вже знає, куди йти, все повне. Зараз. Чехлов я йому щеколом йому штук правильно. І він цим у роті собі перебирає. І шума з рота йде. І все летить на мене. Ну, не треба це робити, заспокійся. Фараон.
Ти зачепив передню ногу. Є. Є. Пай. Пай. Оп. І. Такий у нас є жеребець на паровку. Є. Десь по кобилі є. І зимі. Котрі кобили народили. Го. І. Ай. Назад. І. Ай, ай. Хотілося б гарної санниці, аби це запрягти, десь трохи їхати це не кінь. Це не їжджене, гуляє, скаче. Браво! Ну! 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 Стоп, стоп, стоп.
Ну. Ну. Вже бачить кобилу, робить, дає звук. Так, буде. Так, вже спарували Панаму. Зараз ми все детальніше вам покажемо, покажемо лошечку по фараону. Фараон поки що відпочиває. Притримай його. Лиш би він не став собі на цей. От є така гарна лошечка. Йо! Що, красуня? Як ви назвали її? Як?
Пакета.
Називається Пакіта. Отака по Панамі і по фараонові є лошечка. Красуня. На перший раз бачить сніг. От подивіться, які у неї грубі коліна. Це її тато, чистий першерон. А це її мама. Кобилі минуло 6 років. Кобила є на продажу з лошечкою. Кого би цікавило. Ціна, бо багато людей дзвонило до Романа, ціна помінялася вверх, бо вона вже, як сказати, народила таку гарну красуню.
Пакіта. Лошечка Пакіта. Все нюхає, все їй цікаво. Їй сьогодні 9-й день. Подивіться. Сьогодні її 9-й день. Зараз вам покажу її, яка в неї голова. Ми показували її, то ще була гарна погода, коли Василь Васкул забирав лошицю, то їй було 3 дні. Сьогодні вже випав сніг, учора випав. А сьогодні вже така гарна зимова погода. Гуляє, скаче, молоде. Такий. Опа! <laughs> Ще раз нагадую, кого цікавить, ця лошечка може бути продажня з мамою, бо її Тільки з мамою, так.
Тільки з мамою.
На даний час, якщо не продасться, то буде вже за 6 місяців інакша розмова. Ще раз нагадую, кобила від Івана Сосо, вона Сосо привезена з Польщі, була жеребна нею і вона вже тут народилась на Україні. Це є свого роду ПКЗ-ка. Криємо ми ще раз фараоном. Вже що з того вийде, будемо бачити. Я рахую, що хто телефонував до Романа, там була дуже гарна ціна на кобилу, котра мала вже привезти там, скільки ми знімали, місяць часу перед тим, як мала народжувати. Багато, багато моїх знайомих Як вже такий термін за місяць часу, що має родити, навіть ніхто не дзвонить, бо нім дорога, то є, що місяць часу, є і більше везуть. І вже навіть ніхто такі кобили там не купляє, з наших людей там не купляє. А тутка лиш <laughs> готове, все готове, лиш би треба було заплатити гроші, хто хотів. Отака є. Кобила має таку плиту під собою, що після лошати так є у кобилів. Ще раз нагадую, це її мама, показую її тата. Опа! Грубонога буде дуже гарна лошиці. Най Романові здорові будуть. А це її тато. Чистий першерон.
Далі ще.
Отакі то у нас справи.
Чуєш?
Такі у нас є новини. Вона йде до тата, йде на знайомство. Ну тут коліна дуже, дуже грубі, заднє. Все те, що мало би бути. Вона ще вирівнюється. Має таку відмітину. Взяла від тата. У панамочка є, зірочка є. Панама така невеличка.
Тут трошки ти тут.
Ага. І щось зложилося одно з другим і получився такий результат красивий. Ще раз нагадую, сьогодні лошиці 9-й день. Що тьоп? Ох.
Одну лошицю від фараона Роман вже продав. Це, слава Богу, народилася друга. Вже будемо, якщо вона не продасться, будемо її показувати частіше. У місяць часу, в 2 місяці часу, щоб ви бачили, як вона росте. Ух! Фараон, сіпне ним. <laughs> Сіпай ним, або його забирай в сторону, бо він може нічого не скаже, але то є жеребець, і ми не знаємо, що в нього в голові. Вася, вже треба тобі чистих першеронів завести.
Я б казав, ти ще одного купив.
Та би хтось мені дав гроші, я би купив навіть не одного, ще й два. <laughs> Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.